31 березня Макарівщина була звільнена від рашистів, і вже з 1 квітня стало зрозуміло, що в музеї має діяти експозиція, яка буде розповідати про ці 34 дні активної боротьби. А тому, коли я 7 квітня повернувся на батьківщину, то відразу почав шукати місця, де можна знайти хоч якісь речі, які потрібні були для експозиції, щоб люди мали можливість бачити це навіть через декілька років. І ми почали відвідувати самі більші, самі відомі місця дислокації російських солдатів у період окупації Макарівщини. І ось всі ці речі зараз представлені в так званій нашій виставці «Макарівщина 2022. Оборона Києва». Виставка складається з декількох розділів, кожен розділ по-своєму цікавий і викликає інтерес у багатьох відвідувачів. Перший цікавий наш розділ – це медицина чи медицина на позиціях. На території гольф-клубу нами було знайдено місце, яке ідентифіковане нами як шпиталь чи госпіталь, де перебували поранені російські солдати. Там дуже було багато знайдено медицини, але саме цікаві ми привезли до музею. Пакет перев'язочний, індивідуальний, стерильний. Якщо уважно придивитись, год використання 1975 рік. Коли ми детально вивчили шпиталь, то в нас виникло таке відчуття, що російським солдатам промили мозги, що в нас в Україні лабораторія по винаходу ковіду, що вони будуть сплош і рядом зіткатися з ковідом. А тому ми бачимо просто неймовірну кількість масок для ковіда. Але ось ці речі взагалі вразили нас ще як в радянські часи. Воїн, ти, нечистоплотность – это диверсия. І плюс до того алгоритм действий при прибытии личного состава воинской части из командировок отпусков с территории СССР в состав подразделения. Тобто вже подразумевали, що вони ще й будуть їздити у відпустки в Росію, а потім повертатися сюди назад, і що їм потрібно робити, щоб не захворіти на ковід. Досить багато зустрічається апаратів, предназначених для боротьби з хімічними і ядерними атаками. Тобто таке виникає відчуття, що вони планували чи готувалися до якихось ядерних хімічних атак. Це і ампули з ІПП, так званого, індивідуальний противохімічний пакет. Це дві ампули, які потрібно було приймати, якщо відбулася якась хімічна атака.
Це і пудра ДПС-1. Це пудра, яка предназначена для дегазації одягу у випадку хімічної атаки. Тобто вони мали її обробити і тим самим знешкодити одяг. Ну і велика кількість ось таких протигазів. Тобто на випадок хімічної атаки вони мали їх одягати. То теж таких на позиціях ми знаходимо дуже багато кинутих. Було знайдено близько десятка ось таких інструкцій на різних позиціях. Всі ці інструкції предназначені на випадок радіаційної і хімічної атаки. Коли відвідувачі приходять до нашого музею, то одне із перших питань, яке їх цікавить, а що їли тут росіяни, перебуваючи, який в них був побут, що вони тут харчувалися. Ну і, звичайно, переважна більшість людей знають ось такі пакети індивідуальний раціон питання, в які входили різні консерви. Ну, консервів тут дуже багато різних. Тут і паштет ніжний, і яблучне повідло, і навіть десь, а ось цікавий експонат, жевательні резинки драже в 10 штучок. Тобто навіть російському солдату можна було пожувати. Поруч зі знайомим багатьом пакетом харчування ми знайшли ось такі, ну, на жаль, тільки упаковку, самого наповнення не знайшли. Індивідуальний раціон питання «Дружба народів». Але коли ззаду його вивчаєш, то всі сходяться на думці, що це був або офіцерський індивідуальний раціон питання, або це був для спецдесантників, тому що тут велика кількість м'ясних консерв, такої кількості в цьому паперовому не було. Але в цьому пакеті, що привертає увагу, це місце виготовлення Республіка Крим, Красногвардійський район, село Петровка, територія там промишленого построєння. Тобто вони наші території Криму вже навіть використовують для того, щоб виготовити харчування для своїх же солдатів. І нещодавно було знайдено на позиціях ось такий цікавий експонат. Про те, що він вже був придуманий чи виготовлений з початком війни, свідчить дата виготовлення 2 березня 2022 року. Про те, що це не наш український продукт, свідчить ось ця, знову ж таки, літера Z і лозунг «Своїх не бросаем». Борщ со свіжою капустой. Якщо цікаво, даже можу состав прочитати. Свекла, капуста, картофель, лук, морковь, томат, паста, жир животный, масло растительное, мука пшеничная, сахар, соль, пряности, лимонная кислота. Содержимое банки развести с водой в соотношении 1 к 1,5 и кипятить 4 минуты. Борщ готов. Тобто ось такий даже борщ. Ну, судячи по тому, скільки ми знаходимо цих банок не відкритих, не тронутих, то я думаю, що російські солдати його навіть їсти не хотіли. Звичайно, не хотіли. Вже скажу чесно, ми навіть випробували одну банку на собаках, собаки сказали: самі їжте.
Вони тільки понюхали це. Ну, росіяни — це люди з юмором. Якийсь бурятський солдат у Гавронщину даже притащив банку олії з Алтайського краю, виготовлену в Новосибірську, Семечка Івановна, російська, декоративне масло. Але саме інтересне, масло кольору дуже світлого, тобто я не знаю, чи це з семічок, чи не з семічок зроблене. А тому, коли вони в Андріївці побачили українське масло, вони його масово почали свої банки наливати, щоб везти додому, але не встигли. Банки залишилися на позиціях. Свікольник, зроблений за аналогом до українського борща, тільки один, один борщ. Саме цікаве, на позиціях не забували про тих, хто хоче постувати, бо березень місяць це був початок посту церковного. Ось рагу овочное, постное, навіть постне для солдатів постачали, а вдруг ти хочеш попостувати, то, будь ласка, можеш постувати. Це консерва каша перлова з говядиною, виготовлена бурят м'ясо пром, зроблена в Улан-Уде. Тобто ми навіть і такі фейки вміємо робити, так що хай знають. Ну і тут рассольник ще есть, есть томатная паста астраханская, есть у нас суп гороховий, теж для російських солдатів, зроблений ще у вересні минулого року. Ну, є солоденьке, молоко згущене з сахаром. А щоб не забували, за яку державу воюють, їм ще й російський, вибачаюсь, даже радянський герб, тобто серп і молот ще всунули, щоб вони пам'ятали, за кого вони воюють. Тут також можна побачити саме різноманітний одяг. Наприклад, російська розгрузка, наші відвідувачі до сих пір не можуть вирішити. Ось ці 4 літери – це назва продукту, чи це ім'я позивний того, кому воно належало, чи це Мура, чи це Мура. Тобто це теж цікаво. Ну і звичайно, що тут було дуже багато бурятів, а тому форми одягу бурятів – це взагалі окрема, напевно, тема. Бурятська шапка-ушанка з вушками, які можуть відкритися, які можуть закритися, якщо погано чуєш. Якщо дуже холодно, то це ти робиш ушанку. Так само бурятські тактичні рукавиці. Я, звичайно, не знаю, що цими тактичними рукавицями можна було зробити. Хіба що, можливо, вони отак витягували другу частину і використовували її. Але в самих рукавицях щось зробити було дуже важко. І що цікаво, офіцерський кашкет, ну, лютий березень місяць, важко собі уявити, що в офіцерському кашкеті можна було робити навіть в наших краях. Я думаю, що люди ще пам'ятають, що навіть березень, навіть початок квітня був ще дуже холодним, а тому в такому кашкеті, ну, не позавідуєш, ну, своїх не бросаємо, називається. Це я навіть не знаю, це, напевно, належало десантнику, як свідчать і пошуки в інтернеті, як свідчать пошуки розповіді досвідчених людей, це спасательний жилет для плавання на воді.
Со світловідбивачами і со свистком. Тобто, якщо підеш під воду, то можеш свиснути і дати сигнал, де ти пішов під воду. Такі жилети використовували російські десантники у випадку, якщо вони падали чи пригали на воду, щоб триматися на воді. Ну а танкістам російським, щоб було м'яко, коли вони їдуть, щоб їх не било об броню танка, тому в якому вони сидять, вони ось такі надувні жилети використовували, теж цікаві. На перший погляд це здається якесь самовиготовлення чи власноруч, але насправді це щось заводське, з біркою, з усім. Але судячи з вигляду, це ще також 70-х, 80-х років, тому що дуже-дуже старе на вигляд і не відповідає кольору загальному російському, а більше відповідає кольору радянської армії. Ну і, звичайно ж, не можна пройти повз таку тему, як білоруський слід, так ми назвали ось цей ящичок. На одній із позицій було знайдено ось цей остатку посилки, тому що я впевнений, що це була якась посилка, і на ній було зверху написано «Русским братьям от твоего брата Тигр». Тобто, чи це білоруси, чи це якийсь інший народ, але хтось русським братям прислав посилку. В тому місці, де я знайшов цю бумажку, було дуже велика кількість білоруських речей, білоруських продуктів. От навіть така пляшечка була знайдена. Горелка білоруські традиції, тобто білоруси навіть горілочкою забезпечували своїх русських братів. Ну, поруч говядина тушеная, мінська водичка, як свідчення того, що вона білоруська, і лідський квас, який зроблений у Республіки Білорусія в городі Ліда. Дуже багато в нас на виставці фамільних чи підписних речей. Переважна більшість прізвищ, які зустрічаються на рюкзаках, на одязі, це прізвища бурятські, але іноді, на жаль, ось такі прізвища, які приємно звучать для наших вух. Гриценко, наприклад, це звичайне українське прізвище, але ось таке саме прізвище є на одному із речей російських солдатів. Жили росіяни і в будинках, а тому іноді нам речі приносять навіть люди, які, приїхавши через певний час додому, з великими очима заходять до своїх будинків і бачать ось такі речі. Ці речі зовсім недавно приїхали до нас. Знову ж таки, це переважна більшість продуктів. Тут ось таке цікаве повідло яблучне. Тут портативний разогріватель з трьома таблетками сухого спирту, і одної таблетки вистачало, щоб розігріти одну консерву, яка знаходилася в пакеті раціонально. Ну, тут чай, кава, кофе, сахар, навіть сливки сухі є, бистророзтворимі, щоб каву попити зі сливками.
Велику кількість документів ми знаходимо на місцях дислокування російських солдатів, а тому, коли мені неодноразово наголошують, що з Київської області російські солдати пішли заплановано, то я вже неодноразово бачивши позиції російських солдатів, можу говорити протилежне. Те, як були кинуті їхні особисті речі, те, як були кинуті документи, свідчить про те, що вони звідси тікали, вони не йшли заплановано, а саме це була хаотична втеча. Це ось на позиціях псковських десантників у селі Березовка знайдено книжку харківського видавництва «Фоліо. Загадки історії окруження Гітлера». Десантники там пробули 34 дні, за ці 34 дні він встиг прочитати 36 сторінок. Про те, що це читав псковський десантник, свідчить закладка, яка була знайдена на 36-й сторінці. Це водичка Троїцька, виготовлена в Псковській області, в Псковському районі, в деревні Загоріці. Дуже багато музеїв, як я вже знаю, зараз хочуть мати щось подібне в своїй колекції. Це звичайна шапочка з двоглавим курицею російській. Дуже багато вже музеїв зверталися з проханням, якщо буде аналог, передати їм. Але поки що це один єдиний екземпляр. Також на території гольф-клубу нами було знайдено 4 парашута. А люди, які жили в той час в кінці лютого поблизу гольф-клуба, говорять про те, що там висаджувався, що вони бачили декілька разів, як літали парашути над гольф-клубом. Це свідчить або про те, що це були десантники, або це була... Ну, а судячи з того, що ми ось недавно знайшли воєнна розвідка, російська футболка з літучою мишшю, це морський десант російський, там одне з самих крутих спецподрозділень, то це свідчить про те, що все-таки сюди десант спробували дійсно висаджувати. Але якщо на місці, де ми знаходили парашути, потім був утворений шпиталь, то ми можемо розуміти, що сталося з цими десантниками, які висадилися. Звичайна узбекська футболка. Я не знаю, коли вони їх почали виготовляти, але зараз в Узбекистані вони користуються дуже популярністю великою і коштують бешених грошей. Я не знаю, чи вони під війну їх готували, чи вони раніше їх почали робити. Але ось на позиції в Гавронщині була знайдена футболка із знаком Z. Для рашистів це вже ж суперзнак. Ми знайшли один такий нору-бункер, якщо можна так сказати, де знайшли велику кількість газет. Ми прийшли з пошуковцями, якими ми це знайшли, ми прийшли до висновку, що це був, мабуть, позиція політрука, а на його позиціях була велика кількість газет «Красна звізда». Одна газета датується 9 березня, 9 марта, друга газета датується 25 февраля, тобто це газети однозначно вже були привезені їм сюди на позиції для того, щоб промити мозги, щоб вони не промили собі мозги. На одній з сторінок розповідається про історію України.
який Бандера поганий, що вони знайшли документи. І що мені ще кинулось в очі, кругом буква «З» в тексті замінена на англійську Z, тобто вже навіть тут це. Це «Комсомольська правда», яка багатьом відома, спецвипуск за март. Тут взагалі, що не сторінка, то розповідь про Україну. «Терпеть дальше было нельзя», це загальновідомий російський лозунг. Путін зі своїми цитатами. А ось на сторінці 4 про те, стаття Путіна, якщо вірити заголовку, про те, як утворювалась Україна. З картою і з позначенням політичних діячів, за яких в який час утворювалась Україна. Але знову ж таки, що саме дивне, тут є Богдан Хмельницький і є територія, яка йому належала в 1654 році. Тобто він сам собі заперечує, що Україна була створена Леніним. Якщо вірити цій карті, то все-таки руку до створення України приложив Богдан Хмельницький. Ну, на деяких позиціях навіть було знайдено конверти, як в старі радянські часи, конверт уже оплачений, тобто безкоштовний. Розраховувалось на те, що солдати, які знаходяться тут в Україні, вони готувались, могли відправляти додому і повідомляти людям про те, що робиться. В одному із будинків Андріївки було знайдено ось таку велику кількість шевронів російських, і при вивченні цих шевронів нам навіть військові спеціалісти сказали, що це парадні. Бо ми можемо бачити ось різницю, дивіться, між шевронами, бачите? Оце це польовий шеврон, військовий, тобто щоденний. А оце він такий червоний, кольоровенький, жовтенький. Це для параду, тобто, щоб виділятися. Тобто всі ось ці шеврони, це є парадні шеврони з прапорами. Тобто це солдати, які їхали сюди в Україну, думали, що 2-3 дні і все закінчиться, чи думали, чи їм там розповідали, але і вони з парадом пройдуть по Хрещатику. Про те, що готувались до параду, свідчать речі ОМОНовців, які були знайдені на позиціях російських солдатів, свідчать загородження для проходження мирного населення, свідчать колючий дріт, який ми знайшли. Ну і особливість усіх двох шевронів, які готувались до параду, це шеврон 35-ї армії, а це шеврон 36-ї армії. Дві армії з далекосхідного військового округу Росії, які тут стояли на території Макарівщини. Карта наступу одного із груп російських військ. Цей наступ свідчить про те, що вони мали зайти з Білорусії через Іванків, пройти до Бородянки, потім піти на Немішаєво, з Немішаєво вийти до дороги Київ-Житомир в районі села Бузова і вийти до Василькова. Якщо подивитись, хто уявляє географічну карту України, то може пересвідчити, що тут немає наступу на Київ, а тут є просування з півночі на південь.
Я думаю, що у груп, які вели наступ на півдні України, були подібні кроки маршруту для руху на північ. І от вже з ким я з військових, з ким я там з іншими людьми спілкувався, всі сходяться до думки, що ось ці карти свідчать про те, що першопочатковими планами Путіна було перерізати Україну на лівобережну, правобережну вздовж Дніпра. В селі Гавронщина на одній з позицій був знайдений ось такий, якщо його можна, звісно, назвати щоденник, російського солдата. Цей щоденник, ну не сам щоденник, а фотографію цього щоденника ми скидали графологу-спеціалісту. Нам просто було цікаво дізнатися, що це за людина. І є навіть відповідь графолога у відео в сюжеті, якщо потрібно, але є, я можу коротко сказати, що графолог по ось цьому, що тут написано, по-перше, написано безграмотно, по-друге, написано без жодного знака, без крапок, без ком, без нічого. Тобто графолог на основі цього сказала, що це писала молода людина років 25, по тому, як вона бачить почерк. Людина, яка не знає російської мови, тобто вона схиляється до думки, що це був швидше за все, що бурят, тому що в село Бородянка попали під обстріл, тобто це свідчить про те, що не знає російську мову, про те, що слово «війна» тут винесено в окрему строчку, написано з великої жирної букви, свідчить, що для нього це була якась така подія велика, масивна, він готувався до неї. Але про те, що далі навіть в селі Бородянка речення починається з маленької літери, говорить про те, що коли він попав під перший обстріл, вся його бравость, вся його налаштованість, вся зникла. Те, що він щоденник знайдений в Гавронщині і він не дописаний, може свідчити, як говорять наші відвідувачі, про два факти. Або його в Гавронщині вбили, і він навіть не встиг написати про те, що він сюди приїхав. Або в Гавронщині їх так накрили вогнем, по такий обстріл попали, що він навіть забув букви, щоб далі писати. Ось така наша виставка. Виставка ще не закінчена, тому що вона поповнюється і майже щоденно люди зараз несуть нам речі, які ще будемо розповідати і показувати нашим дітям.